Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні коротеньке відео про плями на листях троянд і причина скидання, так би мовити, скидання, опадання листя на трояндах, якщо це не чорна плямистість. Зазначу, в моєму трояндарії розарії немає чорної плямистості, принаймні на цих клумбах. На вхідній, біля сусідських троянд, там інша ситуація, там є. Тут, якщо ви бачите під вашою трояндою отакі особливо окремі листочки з жовтими плямами, без чорних плям і з жовтими плямами, або навіть ось такі підсушені, на кущі вони виглядають ось так, ось так. Це не нестача мікроелементів, тому що над ним листки ось такі, ось такі, ось такі. А оце робота павутинного кліща. Не дивлячись на те, що йдуть дощі, павутинний кліщ також активний. І як ми це можемо бачити? Ось особливо, уже з такого листка починають відпадати окремі листочки. І якщо отак торкнутися, вони відпадають. Якщо я його відірву, і ми перевернемо, то з цього боку ми будемо бачити всю красу. І он чорні цятки, це вже кліщі маленькі. Подивимося на оцій троянді. Так само поодиноко відпадають листочки, і якщо ми приблизимо ось ці чорні цяточки, ось це, ось це, це вже маленькі кліщі, одна із їхніх стадій. Це їхня робота – проколювати листки, висосувати соки із троянди і таким чином витягати соки із самого листка. Листок з часом міняє свій колір, в ньому з'являються різного кольору плями, але зазвичай він світлішає. От таке відбувається. Ось от таке. Ось по одному листочку вони відпадають і сипляться під кущ. І знову ми бачимо, сфокусуюсь, чорні плямки. Якщо взяти збільшувальне скло, навіть можемо побачити живих малесеньких кліщів, які вже почали рухатися. І ще покажу на троянді Фредерік Містраль таку картину.